У Новому Заповіті, у другому посланні до Тимофія, апостол Павло пише: «В останні дні настануть жахливі часи». А чому? Що трапиться? А тому, що люди будуть самолюбні, грошолюбні, хвалькуваті, горді, образливі, неслухняні своїм батькам, невдячні, нечестиві, безлюбовні, непрощаючі, наклепницькі, безконтрольні, жорстокі, не люблячі добро, віроломні, необдумані, зарозумілі, люблячі насолоди цього життя, а не люблячі Бога, які мають вигляд благочестя, але заперечуючи його силу. Не майте нічого спільного, він каже, з такими людьми. Ці слова апостола Павла написані понад 2000 років тому. Вони мають неоцінене значення сьогодні, особливо в нашому сучасному світі. Вони нагадують нам про суть гріха, про те, як люди можуть відвернутися від Бога і опинитися на шляху, що веде до загибелі. Самолюбство, грошолюбство, гордість, невдячність, зрада – ось ті якості, які описує Павло. Але він не просто складає список гріхів, він застерігає нас, кажучи, що ці риси можуть зовні виглядати як повага до Бога. Але вони заперечують справжню силу благочестя. Навіть у наш час, коли ми бачимо багато подібних явищ у нашому суспільстві, ми повинні завжди пам'ятати, що справжня любов до Бога означає життя згідно з Його заповідями, а не лише зовнішнє виконання ритуалів чи різноманітних вірувань. Павло закликає нас відвернутися від таких людей, не через суд чи осуд, але через мудрість і проникливість. Як християни ми зобов'язані любити інших і піклуватися про них. Але ми також повинні берегти свої серця та розум від впливів, які можуть відвести нас від наших стосунків з Богом. Отже, як ми відповімо на це послання від Павла? Ну, по-перше, ми повинні перевірити своє власне життя і запитати себе, чи ми живемо згідно з Божими заповідями, чи дозволяємо ми якійсь із цих гріховних рис укоренитися в наших серцях. Якщо так, то ми повинні зізнатися у своїх гріхах і просити Божого прощення та благодаті, щоб допомогти нам подолати ці спокуси. По-друге, ми повинні занурюватися в Боже Слово і розвивати наші стосунки з Ісусом Христом.
Роблячи так, ми будуємо міцну основу нашої віри, яка допомагає нам стійко протистояти гріховним впливам світу. Нарешті ми повинні бути пильними та розбірливими у наших стосунках, переконавшись, що ми оточуємо себе однодумцями, які заохочуватимуть нас у нашій ході з Богом, а не збиватимуть нас зі шляху. Будьмо уважні, з ким ми проводимо час, хто наші друзі, який вплив вони на нас мають. Пам'ятаймо про застереження, яке дав нам апостол Павло в другому посланні до Тимофія. Намагаємося жити життям, яке подобається Богу. І будьмо пильними, захищаючи свої серця і розум від гріховного впливу, який намагається відлучити нас від нашого Небесного Батька. На закінчення, які би не були важкі часи, у ці останні дні ми можемо захистити себе, просто знаючи Слово Господнє. Приповісті 4.23 Соломон нам радить: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Ну а життя – це найцінніше, що у нас з вами є. Інший переклад каже, понад усе, що потребує догляду, пильнуй свій розум. Я думаю, ми всі згідні, що порада розумної людини, як Соломон, нам з вами зовсім не зайва. Чи не так? А ви пильнуєте за вашим серцем? Пильнуйте і бережіть. На все добре.